Терміново, сенсація, скандали, інтриги, розслідування. Ніколи такого не було і ось знову. Порошенко збагачується на війні, шоколадний мародер, барига. Як збудити чималу кількість населення і створити сильне враження негативного характеру? Правильно, видати бажане за дійсне. А коли мова йде про Петра Порошенка, то така сенсація в лапках має містити повідомлення максимально схоже на правдиве.
Днями Петро Олексійович Порошенко оприлюднив інформацію про те, що його фонд купив військових облігацій більше ніж на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Ну, тобто він заробить на цьому.
Як бачимо, тут виринула стара теза, що Порошенко мародер і він наживається на війні.
Президентство Порошенка виблискує та переливається схемами, аферами, крадіжками та оборудками.
Петро Олексійович Порошенко, ви сядете за те, що ви вийшли за межу закону. Ви сядете за мародерство.
Але є один нюанс, і навіть два. Перший – фонд родини Порошенків поповнюється виключно за рахунок підприємств Порошенка, зокрема компанії «Рошен». Другий нюанс наперед врахував Петро Олексійович, опублікувавши інформацію про купівлю його фондом військових облігацій України на суму понад сто п'ятдесят шість мільйонів гривень. А коли ці гроші повернуться від українського уряду, то чекатиму жовтих заголовків від бовдурів про те, що Порошенко отримав від українського уряду сто п'ятдесят шість мільйонів гривень, або що Україна купила Порошенка, як це було з Угорщиною. Після повернення коштів ми з Мариною інвестуватимемо їх в Україну ще раз і ще раз, доти, доки не переможемо у цій клятій війні. Бо це і є наш шлях до перемоги. Чергова новина про допомогу армії фондом Порошенків через купівлю військових облігацій стала тією сенсацією, яку розкопав улюблений експерт орденоносної Наталії Мосейчук, політолог Валентин Гладких. На своєму телеграм-каналі він оприлюднив страшну новину. Це не просто купівля облігацій, це прокрутка донатів українців на Зе Се У заради особистого заробітку Порошенка в п'ятдесят мільйонів гривень.
Термін погашення цих облігацій становить двадцять два місяці. За цей період Петро Олексійович Порошенко має отримати біля п'ятдесяти мільйонів гривень.
Політолог нагадує, що це гроші фонду, куди українці донатять Порошенку на Зе Се У. Це в тому числі гроші українців на мавіки, рації та інші речі для фронту, а не на заробіток Петру Олексійовичу. Але він їх вирішив прокрутити з користю для гаманця. І, звісно ж, політолог відверто бреше, бо, як ми говорили раніше, фонд родини Порошенків поповнюється виключно за рахунок підприємства, і, зокрема, компанії «Рошен». Тобто жодних донатів від окремих українців цьому немає. Пан Гладких умисно вводить в оману своїх глядачів, бо донати людей йдуть в інший фонд – фонд справи громад.
Гладких, маючи інформацію безпосередньо від Порошенка, продовжує говорити про заморожені донати українців задля особистого заробітку. Для чого це Гладких? Для підтримання свого статусу одіозного політолога, що має сумнівну репутацію та досвід роботи. Він фігурант бази псевдосоціологів за даними сайту тексти крапка орг крапка ю а, як політолог, що багато років входив до пулу експертів одіозного Медведчука. Під час президентських виборів дев'ятнадцятого року і до повномасштабного вторгнення Валентин Гладких – постійний учасник ток-шоу Наталії Мосійчук на каналі Коломойського Медведчука, де невпинно атакував Порошенка і вихваляв Зеленського. Після лютого двадцять другого найчастіше працює в когорті медіакілерів Іванова та Петрова, хоча й не забуває про Мосійчук. Аналізуючи дві інформатаки останніх днів проти п'ятого президента Порошенка та журналіста-розслідувача Юрія Ніколова, головна редакторка профільного видання «Детектор Медіа» Наталія Лігачова стверджує, в Україні сформована інформаційна армія для війни з внутрішніми опонентами чинної влади або її критиками. Зокрема, хвиля, спрямована проти Порошенка, остаточно спалила ресурси, які так чи інакше за гроші аби просто полюбовно працюють на замовлення політтехнологів, близьких до Офісу президента. Сенсацію від Гладких, що є сили, передрукували ряд ЗМІ, які, звісно, не побачили першоджерело від Порошенка, а побачили його трактування придворним політекспертом. Засвітилася гарна компанія, ряд колись поважних видань і звичайні помийки. До останніх віднесемо і державні ЗМІ Росії. Вони ж не могли оминути цю тему, їм це болить більше, ніж втрата двох суперлітаків своїх космічних військ А п'ятдесят та Іл двадцять два з екіпажами. Не втримався навіть діджей Лещенко, який у вільний від мікшерного пульта час поширив викриття з одного із телеграм-каналів бутоферми Офісу президента. Вправно відпрацьовує свій хліб із маслом. Наталія Лігачова порівнює нинішню ситуацію в медіа з часами Януковича і зауважує, що ті самі люди зараз працюють на Офіс президента. Діє при цьому інформаційна армія у найбільш підлий спосіб, маніпулятивно роблячи зі всіх критиків влади російських агентів, ухилянтів, ворогів президента, України тощо. Ще раз, це підло та цинічно. Як усе це поєднується з тим, що українці воюють не лише за території, а перш за все цінності та свободу, незрозуміло.
На цьому тижні дуже резонансні події з українськими журналістами сталися. Президент Володимир Зеленський дав доручення Службі безпеки України дізнатися про обставини незаконного стеження за журналістами Бігус.Інфо, зокрема.
Єдиною можливістю вказувати владі на її помилки, а не може існувати влада без помилок, є медіа. І це ще медіа, яке існують в епоху цього абсолютно безглуздого телемарафону, Не повторюйте помилок режиму Януковича, якщо це ви.
Свобода слова, яку не повинно під час війни бути. Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу.
Лігачова зауважує, зараз влада, держава, суспільство в одному човні, і ціною поразки будь-кого може стати втрата нами державності. Під час керування країною Петром Порошенком про переслідування журналістів ніхто не чув.
На тлі пресінгу, який прилаштувала нинішня влада медійникам, одне із ключових питань, а чому ж тоді Порошенко вибудовував наскільки відкриту систему відносин із медіа? Та тому, що європейська політична культура, куди Порошенко і його команда вела країну, передбачає саме відкритість перед медіа, підзвітність суспільству. Оця культура підзвітності, це і є європейськість. Подивіться, як працює фонд Порошенка з його звітністю і як працюють медійники Порошенка чи Порошенко з медіа. Для нього нема незручних питань, йому не потрібні теплі ванни. Але загалом ідея відкритості і такої підзвітності, вона не просто, скажімо так, ідея, яка гріла его. Це запорука нашого швидкого зближення з Євросоюзом.
П'ятий президент сповідував принципи демократії і свободи слова. Це розв'язало руки його ворогам.
Я в шістнадцятому році, та, в шістнадцятому році подав законопроект щодо питання боротьби проти пропаганди і брехні в медіаресурсах. Мене назвали ворогом свободи слова. Офіційно, журналісти, там багато журналістів. Комітет свободи слова, який очолювала Вікторія Сюмар, сказали мені, що я хоч із Народного фронту, але я не прав. Мене не підтримали колеги. А я що хотів досягнути? Є право на свободу слова. Ми його здобули отам на Майдані, з кров'ю добували. А є негодяї, які, зловживаючи цим правом, розповсюдили свободу пропаганди і свободу брехні.
Медійні кілери Коломойського Медведчука через екрани транслювали безліч фейків і маніпуляцій. Часом це були божевільні історії про те, що Петро Порошенко вбив брата, або те, що за його наказом були підірвані військові склади.
Дуже багато було інформаційних помийок, які просто з лайном мішали весь, всю постмайданівську владу. Це російська робота. Ну і один із цих помийок, той же самий Дубінський, агент Кремля, от сидить зараз в СІЗО. Ну, це він зараз сидить, бо він вже просто не нужний. А в свій час він був дуже корисним.
І ми це не прибрали, бо хтось сказав, що це ж має журналістська спільнота має самоочищатися, що має бути саморегуляція цих речей. Яка саморегуляція? В нас немає вільних медіа, в нас є олігархічні канали, наприклад. Да? І якщо вони виконують замовлення, то вони виконують замовлення. А хто ж їх очистить? Як вони самоочистяться? Якщо є попит на якісь заказухи і є оплата цієї заказухи, то відбувається медіакілерство.
Сьогодні ми розкриємо неймовірні секрети таємної кухні президента. Хто, як і за скільки продавав державу.
Звісно ж, ці історії не знайшли жодного підтвердження в реальному житті. П'ятий президент не звертав на це уваги. Він був сконцентрований на своїй безпосередній роботі – порятунок і відбудова країни. Лише один раз він пішов захищати своє ім'я в суд, коли бі бі сі повідомило, що він за гроші домігся продовження зустрічі з очільником Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Тоді британська служба новин виплатила Порошенку кругленьку суму. Прикро, що Петро Олексійович не захищав своє ім'я і від українських журналістів. Можливо, не розумів, що таким чином атакують не тільки його, а цілу Україну. Медійні кілери атакували Петра Порошенка тоді і продовжують атакувати зараз.
Чому я завжди був лихий на Петра Олексійовича? От, тому що він, ну, на моє, на мою думку, занадто сильно відстоював демократичні права і свободи громадян, і свободу слова, і так далі. І саме за цим замаскувалася свобода брехні, свобода пропаганди.
Купувати військові облігації під час війни – це не лише фінансувати армію, це і пришвидшувати перемогу України у війні з Росією. До цього свого часу закликали і Зеленський, і Мінфін, звертаючись як до українців, так і до іноземних інвесторів. Варто пам'ятати про це завжди, особливо зараз, усвідомлюючи ризики, які стоять перед Україною.
Якість виборчих кампаній, стосунки з медіа, свобода слова, верховенство права – це ті стандарти, які нас наблизять до Європейського Союзу і НАТО. А тепер питання на засипку. А чи демонструє нинішня влада бажання зближати Україну з Європейським Союзом і НАТО? На рівні декларацій так, але на рівні дій і управлінських рішень те, що твориться, можна назвати грузинізацією. Ще не білорусизацією, але вже грузинізацією.